Нідерланди готові доправити в Україну винищувачі F шістнадцять. Про це, посилаючись на двох ознайомлених із питанням співрозмовників, повідомляє американське видання.
Я теж таки хочу. Зроблю у Fallout.
Це неможливо і це вже не смішно.
А це і не має бути смішним. Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому, тупий виродку?
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Надо сваливать отсюда.
То що? Вітаю! Сьогодні у нас з вами фінальна частина серії «Ламаю гру Fallout чотири». Адже до кінця цього відео ви дізнаєтесь про баги і глічі, котрі куди гірші, ніж консольні команди і навіть чити. Починати доведеться з найпростіших методів, дехто з вас навіть може назвати їх баянами.
Голосуй за Порошенка!
Та всі вони стануть основою для нашого убербілду. Тож наберіться терпіння, відкривайте пивко і поїхали! Як ви знаєте, у Fallout чотири є можливість переміщувати об'єкти за допомогою затискання клавіші І. Проте куди зручніше робити це, перемкнувшись на вид від першого.
No shit.
Тепер давайте покладемо один предмет на інший і піднімемо нижній. Як бачите, при такій операції обидва об'єкти намагатимуться максимально наблизитись до камери. А це значить, що другу річ ми можемо замінити на самого себе, тим самим відкривши можливість левітації. Щоправда, робити це краще біля стіни. Отже, підходимо до стінки і стаємо до неї спиною. Тепер підсовуємо наш об'єкт собі під ноги, після чого треба підстрибнути і пропихнути ящик під себе. Ну а він, у свою чергу, люб'язно підніме нас нагору. Обана! Як бачите, ми з легкістю перестрибнули цю стінку за допомогою ящику. Давайте ще раз і повільніше. Фіксуємо ящик в руках, підсовуємо його під ноги і підстрибуємо. Оп, ну це easy.
Окей.
Як на мене, найкраща реалізація цього багу можлива у місті Конкорд. Сюди ми потрапляємо по основному квесту, і після того, як нокаутуємо усіх рейдерів, до нас звернеться Престон Гарві з проханням піднятись до нього і допомогти.
I want to apologize.
Та ми, як завжди, з радістю проігноруємо його прохання. Все, що нам треба, це розвернутись трошки назад і забрати ящики з магазину. Ну а тепер принести його до цієї самої стіни. Знову перемикаємось на вид від першого. І повторюємо те, що вміємо знову. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Винагородою за наш акробатичний трюк стане новенький мініган, а також повний комплект силової броні. Та поклавши руку на серце, скажу, це далеко не єдина можливість залізти на цей дах, не виконуючи квесту, адже поряд з нашою цільовою будівлею знаходиться церква. І якщо піднятись на її дах, то ми зможемо використати впавший гвинтокрил як маленький міст. Тож стаємо в оцю точку, беремо невеличкий розгін і застрибуємо на його задню частину. Ну а тепер спокійно через нього перебираємось на сам дах. Тепер забираємо наш мініган, ну і звісно силову броню, адже вона нам знадобиться для наступного багу. Уі! Наступний гліч буде дуже популярним, та це не завадить мені поділитись ними з вами. Називається він Wall Clip і дозволяє нам проходити через стіни за допомогою силової броні. Все, що нам потрібно, це вдягнути наші обладунки і підійти до стіни, через яку ми хочемо пройти. Після чого затиснути клавішу вперед і бігти через стіну. Ну а тепер різко вийти із костюму і швидко повернути мишку вліво. Одразу після чого, не вагаючись, повернутись назад. Якщо все зроблено правильно, то ви маєте опинитись по той бік стіни. Зробити це не складно, але доведеться трошки потренуватись. Та воно цього точно варте, адже завдяки цьому багу ми можемо здобути найкращий костюм у грі. І знайти його можна у ядер світі в локації під назвою Ядер Космопорт. Тут, в принципі, все те саме, от тільки ця срана сходинка буде не кисло так заважати. Та доклавши деяких зусиль, ми все ж зможемо потрапити всередину і нарешті забрати цю красуню. Для того, щоб вийти з цієї камери, достатньо просто провернути той самий баг. Ось він і успіх. Не відходячи далеко від теми силової броні, хотілося б показати вам наступний прикол. Як ви знаєте, у нас є можливість встановити на тулуб нашої броні реактивний ранець. За допомогою нього ми зможемо підлітати на невелику відстань.
Та хуєта, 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 хуєта.
І тут важко не погодитись, адже нашої витривалості буде вистачати максимум на те, щоб залетіти на цей гараж. Проте є невеличкий спосіб, як трошки підвищити нашу літальну можливість. І для цього нам знадобиться будь-яка їжа, питво або хімія, котра зможе відновити наші очки дії. Хотілося, щоб це було пиво, адже будь-яка поважаюча себе машина працює на пиві. Ну, наприклад, я. Але оскільки техніка західна, краще підійде квантова ядеркола. І тепер все, що нам треба, це надюпати достатню кількість. Ну, скажімо, сто одиниць. Про дюп стаків предметів я розповідав у першому випуску «Ламаю гру». Ось вам посиланнячко. Після чого варто додати надюпану колу у обране. Я встановив на цифру чотири. Ну а тепер давайте протестуємо, наскільки це подовжить наш політ. От результат без коли.
Ну а тепер по мірі необхідності ми будемо застосовувати колу. Ну, таке собі. Та все ж тривалість і висота польоту значно збільшились. Тепер давайте перевіримо це на дистанції. Спробуємо пролетіти з цього стовпчика без коли. Угу, майже ніхіра не пролетіли. Ну а тепер з того самого місця тільки з колою. Хм, можна сказати, що річку ми подолали. На перший погляд здається, що в цьому немає ніякої користі, але ви трошки почекайте, скоро все стане зрозумілим. Для того, щоб отримати найсильнішу зброю у цій грі, нам всього необхідно мати дві речі. І це десятиміліметровий пістолет і товстун. І якщо перший валяється у кожного в кишені, то з другим буде дещо складніше. Найлегший спосіб щось здобути – це, звісно, вкрасти. Тому я пропоную відправитись у добросусідство. У магазинчику напроти входу знаходиться необхідний нам екземпляр товстуна. І все, що нам треба, це обережно його стягнути. Ну а тепер можна спокійно повертатись на базу. Тепер одразу прямуємо до збройового верстаку. Отже, для початку нам треба перейменувати пістолет як одиничку, а товстуна як нулик. Після чого краще вийти із меню і зберегтись. Ну а тепер повертаємось назад у верстак і починаємо наше темне дійство. Обравши товстуна, ми маємо одночасно затиснути дві клавіші – розібрати і модифікувати. Не факт, що все вийде з першого разу, проте при вдалій спробі ви побачите два відкритих вікна одночасно. Одне пропонуватиме модифікації, а інше розібрати предмет. Натискаємо «Підтвердити для розбору». А тепер увага, не чіпаємо нічого. Якщо ви натиснете будь-яку клавішу, окрім потрібної, все провалиться. Тепер обережно на клавіатурі натискаємо стрілочку вправо. Як бачите, тепер гра сприймає пістолет як товстуна. І все, що нам залишається, це вибрати другий пункт. Ну і звісно підтвердити. Тож тепер ми маємо повноцінну зброю масового ураження, що поміщається у кишеню. Залишилось лише дати їй відповідну назву. О, ідеально. Ну а тепер хочеш її випробовувати. У якості піддослідної мішені вибираємо нашого лебедя. Ну що, готові? Хм, не долетіло чи що? О, ну це вже інша справа. На щастя, ця манюня витрачає звичайні десятиміліметрові патрони, тож проблем з боєзапасом у нас не має бути. Звісно, пускову установку від товстуна ми можемо прикріпити на будь-яку зброю, навіть на мініган, після чого стерти з лиця землі усю мапу разом із своєю відеокартою, тож краще не вийобуватись і зупинитись на десятиміліметровому пістолеті. Проте навіть у такої зброї є суттєві недоліки, і якщо на середніх дистанціях вона працює відмінно, то в ближньому бою...
Ну а в дальньому так само. Тож тепер нам треба попіклуватись про ще два види озброєнь, а саме для ближнього бою і для дальнього. Для того, щоб зробити найкращу холодну зброю, нам необхідно відправитись у ядер світ, а точніше на його ринок. Нам потрібна барига під іменем Кейтлін Олден. В неї ми зможемо придбати горлоріз, одну із кращих холодних зброй. А ще нам знадобиться будь-яка бейсбольна бита. Тепер повертаємось до збройового верстаку і робимо все те саме. А конкретніше встановлюємо найкращу модифікацію з бейсбольної бити на наш ніж. Ну і звісно даємо йому коректне ім'я.
Nice.
Щоправда, виглядатиме він досить дивно, та заради такої шкоди можна й потерпіти. Проводити тести ми будемо, як завжди, на лебеді.
Лебеді, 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 лебеді кохання. Опа!
Як бачите, жодних проблем ми не відчули. Отже, залишилась лише далекобійна зброя. Ну і перший для неї компонент ми можемо знайти в тому самому сраному Конкорді. Необхідна нам річ просто валяється на підлозі. І це короткий лазерний мушкет. А також нам знадобиться будь-яка лазерна рушниця або пістолет. Отже, перед черговим схрещенням пропоную трошки модифікувати наш лазерний мушкет, а саме поставити на нього шестиступінчатий конденсатор і поставити снайперський довгий приціл. Ну а тепер, як завжди, перейменовуємо його в одиничку. Ну а лазерний пістолет у нулик. Не забуваємо зберегтись. Процес їх схрещення буде трошки відрізнятись від попередніх, адже необхідна нам модифікація знаходиться не першою у списку, а другою. І це ствол. А це значить, що під час затискання клавіш нам необхідно пересунути курсор з першого пункту на другий. Зробити це вкрай важко і виходить один раз із двадцяти. Проте все ж це можливо. Для максимальної зручності раджу пересунути курсор на останній піксель першого пункту, і як тільки ви затиснете клавіші, швидко зсунути його униз. При успішному виконанні ви отримаєте те саме вікно, як і раніше, проте буде обраний не перший, а другий пункт. Далі так само натискаємо «Розібрати» і тепер обережно натискаємо вправо. Нашою ціллю буде покращений снайперський ствол, і це підвищить шкоду нашої рушниці з вісімдесяти семи до ста дев'яноста двох. Залишилось лише дати адекватне ім'я. Отже, наша вундервафля має досить пристойний вигляд. Окрім того, має можливість заряджати цілих п'ять пострілів за один раз. Хоч ми й ставили шестиступінчатий конденсатор, завдяки стволу лазерної рушниці боєзапас був дещо знижений. Протестуємо на нашому улюбленому лебеді.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Таким чином ми здобули собі повний арсенал необхідної нам зброї. А це значить, що до перевтілення у винищувач залишився один останній крок.
Ну що, ви готові до найлютішого багу, котрий тільки можливий?
Yes.
Після того, як ми схрещували зброю, ви, мабуть, подумали, а чому б не зробити те саме і з бронею? От тільки який в цьому сенс? Ну зробите ви обладунки, які будуть трошки краще за основні. І що? Адже зовнішній вигляд у них буде вкрай сумним. Та й відмовлятись від свого стильного луку я не збираюсь. Тож пропоную зробити дещо куди більш імбовіше. Для початку відправимось у Банкер Гіл.
You there. Caravan or raider?
Me? <laughs> Just hanging around.
Всередині нам необхідно знайти баригу на ім'я Деб, у якої ми маємо придбати необхідну нам річ, а саме правий наголенник нелегала. Як бачите, він підвищить нашу швидкість руху на десять відсотків. Наступний крок буде дещо важкішим, адже тепер нам треба відправитись на північний схід нашої мапи і, пройшовши невеличкий квест, дістатись до Фархарбору.
Alan, this isn't your dock. It belongs to the whole town.
<laughs> What a story, Mark.
З місцевими дебілами розмовляти абсолютно не обов'язково. Не втрачаючи часу, прямуємо в оцю точку на мапі. Отже, нас цікавить локація під назвою Ядро. Тут живуть навіжені релігійні фанатики.
Я буду молиться за всех людей, которые будут жертвовать тысячу долларов и больше.
Храни вас всіх Господь і всього вам найкращого.
Вони нам видадуть завдання на вступ до їх фракції. Проте нас більше цікавить їхня броня. Подивіться, яка гарна. Для того, щоб нею заволодіти, ми можемо вбити її носіїв. Або вкачати кишенькового злодія на чотири і за допомогою стелсбою викрасти з кишені все необхідне. Нам знадобиться броня для правої ноги, оскільки наш наголенник нелегала саме на неї. Після чого спокійно повертаємось до нас у майстерню. Отже, тепер ми маємо все необхідне для наших брудних справ. Що ж робити ми будемо все те саме, що і при схрещенні зброї. До речі, підходить тільки зелотська броня, не знаю чому, але це так. Тож переіменовуємо її на нуль. Ну а наш наголенник нелегала на одиничку. Після чого так само натискаємо розібрати і модифікувати. Розбираємо, натискаємо вправо і обираємо броню інквізитора. Ось і все, наша чарівна вундервафля готова. Отже, в результаті наших махінацій ми маємо досить унікальну річ. І найголовніша її особливість в тому, що вона не вважається грою як одяг, тому ми можемо одягати її паралельно з будь-якою іншою річчю. На тілі вона абсолютно невидима. Окрім того, за допомогою неї ми зможемо одягати в один слот більше двох предметів. Отже, дивіться, у нас є два елементи броні для правої ноги. Спочатку вдягаємо нашу вундервафлю, після чого вдягаємо перший елемент броні, а після цього другий. Як бачите, ми одягнули на одну й ту саму ногу два елементи броні. До речі, це буде працювати з руками, ногами і тілом. Головне знайти зелотську броню. Ну а тепер я поясню, для чого ми обрали легендарний ефект з підвищенням швидкості руху. Для початку давайте порівняємо нашу оригінальну швидкість і швидкість зі шмоткою.
Ого, різниця рівно в секунду. Можливо, у вас виникло питання, якщо ця річ не займає слот як елемент броні, то чого ми не можемо надюпати її і вдягнути штук десять? Хе, та чому ж не можемо, можемо. Отже, я надюпав рівно сто одиниць, і зараз ми будемо проводити з ними експерименти. Щоправда, для того, щоб їх вдягнути, необхідно дати кожній з речей унікальну назву. Тож повертаємось до верстаку і даємо їм ім'я від одного до ста. Фух, це було довго. Оскільки ми перевантажені, скинемо зайві речі. Для першого експерименту нам знадобиться всього лише десять взірців. Ну що, на старт, увага, марш! Ха-ха, ну це вже результат. Подивіться, як прикольно я гасаю. До того ж стрибки стали значно довшими. Ну що, тепер п'ятдесят? Але оскільки вага всієї броні заганяє нас у перевантаження, нам треба вкачати міцний хребет на три для того, щоб ми змогли бігати. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Піу. Ну хіба це не круто? Ну що ж, залишилося сотня. Один, два, три. <laughs> Але швидкість – це не основний наш здобуток, адже подивіться, що відбувається зі стрибками. <laughs>
You okay?
Ну а тепер те, на що ми так довго чекали. Залізаємо у нашу силову броню і не забуваємо про колу.
Дайте мне самолет, я полечу, сука, въебу эту Москву нахуй, хоть я без ноги, там педали не надо, блядь.
Що сказати? Це фантастично.
Як бачите, наш новий спосіб пересування вкрай швидкий. Тож давайте заміряємо, з якою швидкістю ми дістанемось до іншого кінця мапи. Один, два, три.
<laughs> Ціла мапа за хвилину п'ятдесят. Вау! Таким чином ми фактично перетворились на справжній винищувач. Використовуючи фішки із сьогоднішнього відео, ви зможете перетворити Fallout на симулятор залізної людини. Якщо вам сподобався відос, то пропоную обмін. Ви мені лайки, коментарі і підписки, а я вам своє фірмове дякую. Ну а на сьогодні все. Бажаю вам всього найкращого. Ну а у мене є ще деякі справи. Бувайте!
Чати. Тепер ти маєш щось сказати, Катя.